Кожен хоче завтра прокинутися з кубиками на пресі, мільйоном доларів на твоєму банківському рахунку і у домі з видом на океан. Тільки проблема в тому, що воно так само по собі не трапляється. Здорове тіло, спокійний розум, дім, наповнений любов'ю. Ці речі не можна купити. Їх потрібно заслужити. Ці та більш банальні речі, такі як просто фінансовий достаток, це результат твоїх щоденних дій. І досить часто протягом десятків років, тому їх вже не можна назвати просто діями, а вони перетворюються у справжні звички. Саме тому сьогодні хочу поговорити про 5 звичок, які дуже швидко покращили якість мого життя. Я впевнений, вони зроблять те саме для тебе. Перше. Записуй задачі на день ввечері попереднього дня. Наша сіра маса має таку природню властивість вдаватися в хаос, якщо вона не має певної структури. Тож, якщо ти прокинешся в суботній ранок без будильнику, без чітких планів на день, то вірогідність того, що ти будеш прокрастинувати, лістати ленту в Тіктоці, в Інстаграмі, і в кінці дня запитаєш себе, що я взагалі сьогодні зробив, досить висока. Тому звичка виділяти 5-10 хвилин в кінці робочого дня для того, щоб мати продуктивний наступний день, це, як на мене, дуже справедливий обмін. І фраза, що кожні 5 хвилин планування зберігають тобі годину роботи під час виконання цих задач, з мого досвіду, це абсолютно правда. Друга звичка – це ведення щоденника доходів та розходів. Якщо б я не мав цієї звички, я, чесно кажучи, навіть не знаю, як би виглядало моє фінансове становище на сьогоднішній день. Ще 4 роки тому, коли я тільки приїхав в Польщу навчатися в університеті, я скачав додаток, який називається My Expenses, він доступний на iOS. І з того дня я збудував звичку буквально машинально кожного разу, коли я чую звук Apple Pay оплати в магазині, у мене палець одразу тягнеться до цієї іконки, щоб записати цей expense. І це неймовірно корисно в тому плані, що ти чітко знаєш, на які речі у тебе йдуть гроші. І поверх цього ти додаєш ще один неймовірно важливий аспект, яким є аналіз бюджету в кінці кожного місяця. Бо неможливо управляти чимось, якщо ти не можеш практично виміряти його. І це неймовірно круто, коли у тебе є 2 роки щомісячних записів з точки зору доходу, з точки зору розходу. Я досить часто заглядаю туди, щоб планувати свій бюджет на місяць. Третя звичка – це ведення щоденника. Уяви, що у тебе є друг, який тебе завжди вислухає, який має абсолютно нуль якихось сумнівів, нуль осудження в твою сторону і завжди радий вислухати будь-що зі твоєї сторони. Ба більше, це дуже крутий спосіб також документувати своє життя. Я досить часто передивляюся записи з двохрічної давності для того, щоб подивитися, в якому стані я знаходився тоді, які страхи я мав і які рішення і Найцікавіше, як я приймав ці рішення, озираючись на які, для мене вони є одними з найважливіших в житті. Ще однією перевагою щоденника є те, що колись в минулому ти вже проходив подібну ситуацію, та ти вже вивчив той потрібний інсайт, той потрібний урок, як поводити себе. Але в силу того, що ми маємо таку властивість забувати речі, ми не пам'ятаємо про ці уроки. Тож, повертаючись до своїх нотаток якоїсь там багаторічної давності, ти можеш знаходити відповіді на питання, які зараз турбують тебе. Четверта звичка – це щоденна фізична активність. Особливо зараз в еру дистанційної роботи, дистанційного навчання неймовірно важливим є те, щоб виділяти сфокусований час на те, щоб рухати своє тіло. Це можуть бути походи в зал, це можуть бути якісь спортивні активності з твоїми друзями, баскетбол, футбол, якісь хобі на кшталт скалолазання, та навіть такі банальні речі, як просто щоденні прогулянки на вулиці по 20-40 хвилин. П'ята остання звичка – це опанування мистецтва наполегливості та постійності. Бо досягнення твоїх мрій та цілей майже неможливо без цих речей. А чому, ти можеш дізнатися детальніше в оцьому міні-фільмі на моєму каналі.